Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно смачне тістечко на основі з хрусткого розсипчатого пісочного тіста із запеченим горіховим безе. Обіцяю, все буде дуже легко, просто із доступних продуктів. Це тістечко стане для вас святковим dessert на кожен день, бо зупинитися неможливо. Готуємо краківське тістечко. Можливо, хтось з вас пам'ятає його ще з дитинства. Ще пам'ятаю, в дитинстві часто готували на маргарині або якомусь маслі з додаванням пальмової олії, яке відчувалося у роті. І як же я радію, що зараз ми маємо з вами можливість обирати, з яких саме продуктів готувати, обираючи найкраще. Так для мене Молокія номер один з молочних продуктів. Я завжди впевнена у вершковому маслі, незалежно від відсотка його жирності. Я знаю, що воно робиться виключно з натурального фермерського молока, без додавання домішок та пальмової олії. Обирайте для себе найкраще і бережіть себе і свою родину. А тепер почнемо готувати. Для приготування краківського тістечка нам знадобиться для пісочної основи 100 г вершкового масла Молокія жирністю 62%, 160 г борошна, 50 г цукру, 4 г розпушувача та 20 г жовтка. Приготуємо пісочне тісто. Друзі, саме для цього рецепту ви можете використовувати вершкове масло Молокія з будь-яким відсотком жирності. Я обираю 62%. Кому цікаво, як саме виробляється вершкове масло Молокія із натурального молока на виробництві, переходьте за цим посиланням, я підготувала для вас відеоогляд. Це тісто готується дуже легко. Візьміть масло кімнатної температури. Додайте цукор та жовток. Перемішайте вінчиком. Вінчик нам більше не знадобиться. Змішайте борошно з розпушувачем. Додайте до масла з цукром та жовтком. Замішуємо тісто. Домішати можна рукою. Все, тісто готове. Зараз нам потрібно буде розкачати тісто на пергаменті. Я роблю собі таку підказку, тому що розмір коржа має бути 25 на 35 см. Ось такий в нас вийшов трафарет. 25 на 35 см. Обов'язково перевертаю тісто. Розкачую тісто в прямокутник.
Десь відрізаємо, десь додаємо шматочок, нічого страшного. Ми розкачали тісто в прямокутник і тепер робимо ось такі проколи виделкою. Чудово! Тепер прибираємо тісто в морозильну камеру приблизно на 15-20 хвилин. Для приготування білково-горіхової маси нам знадобиться 150 г білку, 200 г цукру, 130 г обсмаженого волоського горіха або мигдаля та 60 г борошна. Приготуємо білково-горіхову масу. Горіхи я попередньо обсмажила. Духовка 180 градусів 8-10 хвилин. Цього буде достатньо. Горіхи треба подрібнити. До речі, ви можете використовувати мигдаль. Цей горішок рекомендується в оригінальному рецепті. Мені подобається з волоським горіхом. Довго не збивайте, в нас має вийти дрібний горішок, а не паста горіхова. Збиваємо білок до утворення піни. Додаємо цукор. Продовжуємо збивати. Білок достатньо добре збився, він тримає форму. Подивіться, який він блискучий, гладенький, дуже красивий. Додаємо до білкової маси горіхове борошно. Перемішуємо. Перекладаємо горіхову meringue в сотейник. Поки що відставляємо сотейник в сторону. Ставимо тісто випікатися в духовку розігріту до 180 градусів на 8 хвилин. Повертаємося до нашої горіхової meringue. Її потрібно прогрівати на повільному вогні, постійно помішуючи. Прогріваю цю масу приблизно 7-8 хвилин, постійно помішую, вогонь повільний. Паралельно можна випікати корж, теж приблизно 7-8 хвилин. Знімаємо з плити, додаємо борошно, краще використовувати сито, перемішуємо. Білково-горіхова маса готова і корж вже можна діставати. Я дістала корж із духовки, він напівготовий, це те, що нам треба. Знімаємо його з деко, розподіляємо горіхово-білкову масу. Краще розрівнювати теплу масу по гарячому коржу, так буде легше її розподілити. Лишаємо корж з горіхово-білковою масою при кімнатній температурі приблизно на 30 хвилин. На поверхні горіхово-білкової маси утворилася скоринка. Чудово! Тепер потрібно розрізати наш корж навпіл. Ось так. Тут в нас, як ви пам'ятаєте, 24 см.
Тут в нас 35, тому на 7 частин по 5 см. Розрізаю на прямокутники. Протирайте ніж вологою серветкою, щоб він не лип до білково-горіхового шару. Все, розрізали. Обережно перекладаємо печиво на деко з пергаментом. Відправляємо печиво допікати. Духовка розігріта до 160 градусів на 15 хвилин. Наше тістечко готово. Воно дуже красиве, смачне та ароматне. Такий аромат зараз в квартирі насичений, горіховий, я вам навіть передати не можу. Вам обов'язково потрібно його приготувати. А ще, сказати, що це печиво, ні, це не печиво, це саме тістечко. Тепер залишається тільки дочекатися, коли наше тістечко повністю охолоне і можна буде насолоджуватися. Ну що ж, скуштую. Я знаю, що воно дуже смачне. Треба зробити чай або холодне молочко взяти. Не перевершено. Друзі, дякую, що сьогодні, попри все, ви знов зі мною. Довіряєте мене, готуєте за моїми рецептами. Мені це дуже важливо і приємно. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайки та писати коментарі. Бережіть себе, піклуйтесь про себе та рідних, обирайте тільки найкращі продукти. А Молокія продовжить свою добру та корисну справу, в якій вона піклується про кожного з нас. Бо найважливіша цінність для них – це люди і збереження здорової нації. Бережіть себе і до нових зустрічей!